Як Юрій Луценко став новим генпрокурором України? Чому в дитсадку Кривого Рогу працювала жінка, хвора на туберкульоз, та про нові назви вулиць, на яких незабаром житимемо? Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Емельянова. Мої вітання. І ось що будемо аналізувати сьогодні.
У дитячому садку Кривого Рогу працювала жінка з відкритою формою туберкульозу.
Радгоспна стане щасливою, Бабушкіна затишною, а Щербакова привабливою. Це перейменування вулиць Кривого Рогу.
День перемоги у Кривому Розі. Як його відзначили сім районів міста.
Юрій Луценко став генпрокурором усього за 6 годин. Це призначення найшвидше за всю історію України. Все відбулося у четвер, 12 травня. Опівдні Верховна Рада ухвалила законопроект, який, за думкою експертів, був написаний спеціально під Луценко. Документ дозволив людині без юридичної освіти займати посаду генпрокурора. Вже за 10 хвилин до другої дня стало відомо, що спікер парламенту та президент поставили під законом свої автографи. Приблизно о 3:30 документ, який дозволяє такій людині, як Луценко, стати прокурором, опублікували у спецвипуску газети «Голос України». У цей же час стало відомо, що у Верховній Раді зареєстрували ще і постанову про призначення лідера фракції БПП новим генпрокурором. За неї нардепи голосували о 6:15 вечора. Документ одразу ж підписав президент Порошенко. Усі закулісні подробиці далі у сюжеті наших кореспондентів.
Нардепи від блоку Петра Порошенка стоять біля трибуни, не дозволяючи підібратися до неї радикалам. Вранці четверга депутати Олега Ляшка блокували це місце та не давали багатьом виступаючим підійти до мікрофону. Напруга в залі сягає максимуму з початком розгляду Юрія Луценка на посаду генерального прокурора та появою з цього приводу президента України Петра Порошенка. Голова держави наголошує, реформи Генпрокуратури, яку ухвалили того ж дня, дозволяє йому внести нову кандидатуру на це місце.
І ми не маємо можливості далі чекати. Тому я в ту саму хвилину подаю кандидатуру генерального прокурора, і цим генеральним прокурором буде Юрій Віталійович Луценко.
Після години суперечок та чвар нардепи голосують. Юрія Луценка підтримують 264 голоси. Новообраний генпрокурор складає з себе депутатські повноваження. Луценко обіцяє, перш за все, візьметься за справи Януковича, колишніх можновладців та Майдану. Крім того, обіцяє пропрацювати на посаді 1,5 роки та анонсує кадрові зміни в генеральній та регіональних прокуратурах. За його словами, скасувати результати конкурсу прокурорів вже не вдасться, проте залишається ще половина незаповнених вакансій.
Мені треба 20 важняків на горі, бо вони мають дати в суд ті справи, які чекають суспільство. Мені треба 25 нових, але професійних прокурорів областей. І мені треба декілька сотень нових людей і ще тисячі їх підлеглих в місцевій прокуратурі. Так ось я вважаю, що остання ланка – це найбільша робота, але найзрозуміліша. Туди мають прийти юристи, які не обтяжені досвідом роботи в Генеральній прокуратурі України останніх років.
Серед тих, хто голосував за Юрія Луценка, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Відродження та Воля народу. Опозиційний блок «Самопоміч» та «Батьківщина» виступають проти або взагалі ігнорують його кандидатуру. Їх не влаштовує те, що за новим законом генпрокурором може бути людина без юридичної освіти.
Очолювати Генеральну прокуратуру повинна людина, яка а. Фахова, яка б. Віддалена від політиків і яка в. Може сказати Порошенку «ні», яка може сказати Яценюку «ні», яка може сказати Гройсману «ні», яка може сказати Тимошенко «ні».
Проте інші депутати наголошують, фахових генпрокурорів Україна вже бачила. Зараз головне, аби людина мала сильну політичну волю та була готова до змін.
Юру Луценка і Юлію Тимошенко судили високі професіонали. Їх судив, правильно, Янукович, але у тих професіоналів з освітою не було хребта, не було мужності.
За кандидатуру Юрія Луценка на посаду генерального прокурора проголосував і криворізький нардеп Костянтин Усов.
Важливо не як генеральний прокурор входить у свій кабінет. Важливо, як він вийде звідти. Важливо, як його проводжатимуть. І, до речі, я точно розумію, що Луценко знає, як важко в Україні саме сьогодні бути генеральним прокурором. На його очах, так само як і на очах всієї країни, з ганьбою суспільство проводжало попередніх генеральних прокурорів. Суспільству і державі, на мою думку, дуже багато років поспіль бракує відчуття порядку, дисципліни, панування закону, а не використання закону в приватних цілях.
Експерти вважають, ймовірніше за все, Луценко не буде довго зволікати, оскільки нового генпрокурора вже представили у відомстві, перші кроки українці зможуть побачити незабаром.
Долго не запрягая, начнет генерировать и поднимать на поверхность многие резонансные дела. Прежде всего, это дела, которые касаются представителей бывшей власти. Это будут дела, которые, в принципе, социально резонансные. Майдан, Одесса, К сожалению, я думаю, что вряд ли это будут громкие коррупционные дела.
Проте політологи мають певний скепсис щодо кадрової політики Луценка. Олександр Решмеділов говорить, на посаді міністра внутрішніх справ новообраний генпрокурор надавав перевагу знайомим обличчям. Так само може бути і цього разу.
На местном уровне какие-то перестановки. Все, кто будут лояльны к власти, к действующей власти, к силе президента, тем будет проще выстраивать свою политическую карьеру. Независимо от того, мы видим, что прокуроры давно перестали даже на местном уровне быть просто винтиками в, скажем так, бюрократической машине. Они все чаще становятся политическими фигурами.
За словами експертів, пильної уваги потребує не тільки генеральний прокурор, а й генеральна інспекція, яку створили в рамках реформи прокуратури, що дозволила Луценку зайняти посаду. Якщо новий орган влади не стане порожнім кабінетом з гарною вивіскою, правоохоронна система України серйозно зміниться. Перш за все, скасують дію Ради прокурорів та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів.
Эти органы связывали по рукам и ногам генерального прокурора, делали его свадебным генералом. Вот сегодня их работа остановлена. Они заморожены, эти органы. Вместо них создана вот эта генеральная инспекция, которая забрала все карательные функции у этих органов и передала, фактически будет находиться под управлением генерального прокурора.
Чи стане Юрій Луценко тим генеральним прокурором, на якого очікує країна, можна буде сказати вже за декілька місяців. До цього моменту Україні залишається сподіватися, що новий очільник не піде шляхом Яреми та Шокіна. Катерина Єрська, Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Київ.
Це так звана санітарна книжка. Вона має бути у кожного, хто працює з харчами. Проте давайте відверто, її без зайвих проблем можна придбати в медичних закладах за 150 гривень. Звісно, для цього потрібно мати, як то кажуть, зв'язки. Можливо, саме так вчинила працівниця харчоблоку дитячого садочка номер 236 у Довгинцівському районі, у якої нещодавно виявили відкриту форму туберкульозу. Коли саме захворіла жінка, з'ясувати неможливо, але відомо, вона довгий час знаходилася на лікарняному. Діагнози були різні – від фурункульозу до пневмонії. Між хворобами жінка лише на 1,5 доби вийшла на роботу, а вже наступного дня викликала швидку, бо стан погіршився. Завідуюча дитсадка інформацію не розголошує, а батьки вражені таким безвідповідальним ставленням до їхніх дітей. Про недитячий скандал у дитячому закладі знає Інна Даншина.
Дитячий садок номер 236 знаходиться у Довгинцевському районі. Жінка, у якої знайшли туберкульоз, фактично пропрацювала на кухні лише півтори доби після того, як вийшла з лікарняного. Але занепокоєних батьків це не втішає.
Информации ноль, табу на всю информацию. Сейчас родители, большинство родителей, все в шоковом состоянии, приобретают витамины, скупают, консультируются с врачами, проходят манту, те, которые здоровые, сдают анализ мочи, крови. И опять-таки это мы Выясняли, связывались с врачами, а не то, что нам сказала как заведующая, да, собрала, провела как профилактику, разговор хотя бы.
У садку виправдовуються, не хотіли розголошувати новину, аби уникнути зайвої паніки. Син захворілої працівниці теж відвідує наймолодшу групу. Завідуюча впевнена, за півтори доби ніхто не встиг заразитися. Говорить, усі працівники й діти вже здають аналізи.
Только 6 числа принесла санстанция повідомлення о том, что у нее выявили туберкулез. Вот 6 мая. И детей нужно начали отправлять на обследование, контактная группа.
А то, что ее ребенок, вы говорите, что
Ребенок ее ходит в группу, он обследован, он абсолютно здоров.
У садку вже провели дезінфекцію, але тільки частково у тих місцях, де ходила захворіла. На час нашого візиту працівники готувалися до генерального прибирання. Вихователь говорить, миють іграшки і кварцюють у садку щодня.
Каждый день мы кварцуем. В спальню мы кварцуем после сна. Закрываем двери, включаем лампу. Вот, и группу кварцуем, когда дети уходят на прогулку.
Жінку, у якої виявлено туберкульоз, довгий час лікували від пневмонії, поки лікар все ж таки не встановив правильний діагноз.
На сегодняшний день заболевшая находится на лечении в тубдиспансере и получает лечение за государственный счет. Мы проводим сейчас все мероприятия по отслеживанию контактов, то есть мы ищем источник инфицирования. В данном случае обследуется вся семья, обследуется ее муж, дети, все близкие, которые имели с ней контакт.
Наразі обстеження проходять усі, з ким контактувала жінка, в тому числі вихованці садка та її власні діти. 16 травня після проби МАНТУ стане відомо, чи потрапляють вони до групи ризику.
Детям делается рентгенологическое обследование, они обследованы по месту жительства. Изменений не выявлено, то есть доктор-рентгенолог общелечебной сети дал заключение, что снимки у них норма, не выявлена патология. Родители должны знать, что существует неспецифическая профилактика, и это самое важное звено. Это правильное рациональное питание, это соблюдение режима дня.
Депутати кажуть, коріння усіх невиявлених хвороб у неналежному контролі за хворими. Санстанцію скасували, тому перевіряти безвідповідальних просто нема кому. А медичну книжку взагалі можна придбати за копійки.
Когда приходила санстанция в любое дошкольное или школьное учреждение, брались смывы, посевы и прочее, прочее. А сейчас, к сожалению, я не могу утверждать, что так есть, но я неоднократно слышала, что санитарную книжку можно купить. Это очень страшно, потому что мы все становимся заложниками этой ситуации.
На момент підготовки матеріалу стало відомо, що керівник дитсадку вийшла на контакт з батьками та запропонувала всім дітям без виключень пройти медогляд. Але закритий лікарняний при такій хворобі та отримана медична книжка залишають по собі великий знак питання. Нагадую, у Кривому Розі оголошена епідемія туберкульозу. Відсоток хворих іноді в декілька разів перевищує загальні показники в Україні. Інна Даньшина, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Калініна в Калинівку, Кірова у Лісове, Леніна стане Садовим, Орджонікідзе – Шевченківським, а Чапаєвку перейменують у Степове. 5 сіл Криворізького району декомунізували. Рішення вже ухвалила Верховна Рада. У Кривому Розі офіційно поки що жодна вулиця чи парк не змінили свої назви, зате відбулися громадські слухання, на яких містяни визначилися з новими іменуваннями об'єктів топоніміки. Але деякі мешканці не зупиняються лише на змінах табличок вулиць, а пропонують навіть перейменувати Кривий Ріг. Чому, розповість Андрій Чечель.
Вулиця Іскрівська має стати мальовничою, і, судячи з усього, назва їй дуже личить. Мальовничі калюжі, мальовнича багнюка, обдертий кіоск також розмальовано. Виглядає дуже фактурно. На вулиці затишна, паркани з колючками. Затишно, ніби в концтаборі. Ось тільки неасфальтовані дороги трохи принижують новий статус.
Затишно не солідно. Затишно була б десь возле Примор'я, там, ну, возле якого-то пляжу, ото було б затишно.
Ось такими краєвидами зустрічає нас вулиця Привітна. Собаки злі, дороги побиті, не дуже й привітно. Дякувати Богу, хоч мешканці новій назві відповідають повністю. А як ви скажете, тут приветливые люди живут на этой
Дорогу лучше сделают, это самое главное.
Та й на майбутній Бузиновій вулиці жодного паростка бузини ми не знайшли.
Ну, бузины тут никогда в жизни не было. Я не знаю. По поводу Бузиновой вообще. Назовите по-другому как-то.
Как предлагаете?
Ну.
А ось мешканці вулиць, що претендують на менш зворушливі назви, про декомунізацію обізнані, так би мовити, не дуже добре. Это же улица Димитрова, правильно?
Да, Димитрова, да.
А теперь она будет называться Васякина.
Ой, боже мой, в честь кого-то.
Васякина.
Васякіна?
Да.
Васякіна, то є мені фамілія. Де ж він був Васякін? Васякін, Васякін.
Нет, ну я слышала, что это архитектор вроде.
Ну да, скульптор.
А, скульптор.
Скульптор, правильно. А Димитров кто был?
Не в курсе.
Я считаю, что не надо. Димитрова, ну что, плохо название. Хорошее.
Хорошее.
Димитров, то есть был болгарский этот.
Подекуди відкрито виступають проти змін. Деякі громадські діячі навіть збирають відповідні підписи мешканців.
В этом доме живут 108 человек, это трехподъездная девятиэтажка. Они против переименования вообще. Они хотят, чтобы улица Доватора и осталась.
У цей час інші громадські діячі, озброївшись тезою опонентів про те, що буття визначає свідомість, обома руками підтримують зміни.
Не може нормальне цивілізоване суспільство знаходитися і жити там на об'єктах, назвах, там будь-що завгодно, названих в честь того, хто їх знищував. Ну, це абсолютно неприпустимо. Це те саме, що, наприклад, десь в Ізраїлі буде вулиця Адольфа Гітлера.
Якщо вже перейменовувати, так усе й одразу. В'ячеслав Креатор вважає змінювати застарілу топоніміку доцільно аж до назви самого міста, адже Кривий Ріг започатковано біля викривленого мису у місці поетичного злиття Інгульця та Саксагані. Та ще приблизно 100 років тому русло водоймищ було випрямлено. Ось і немає природньої підстави для звичної назви. Замість неї В'ячеслав пропонує нову, актуальну та, з його слів, геніально просту.
Мы знаем, что классические названия городов заканчиваются на «поль». Ну вот там Севастополь, Симферополь, Мелитополь, Овидиополь. Можно продолжать примеры из топонимики Украины. А у нас так благоприятно сложились обстоятельства, что вот эта Поль – это фамилия нашего выдающегося, так сказать, земляка Степного Колумба, как его назвали, Александра Николаевича Поля. Я просто предлагаю назвать Александр Поль.
Нові назви вулиць переливаються, грають смаками та ароматами, наче сорти наливок: квіткова, грушева, калинова, мальвова, бузинова чи проліскова. Та кому б з нас не забажалося б зажити на щасливій, дружній, затишній, мальовничій, привітній, ба навіть привабливій вулиці. Головне, щоб такими були не тільки назви. Андрій Чечель, Євгенія Ністрат, Віктор Зубченко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Знайомтеся, це Кирило. Малюку трохи більше півроку від народження. Важко повірити, але у нього складна і стійка до медикаментів форма туберкульозу. У спадок від своєї матері, яка залишила його на смітнику, Кирило отримав ще і ВІЛ. Навряд чи мамо і тато малюка планували родину і поставилися до народження дитини з відповідальністю. Аби достукатися до молодих подружжів і пояснити майбутнім батькам, наскільки важливо планувати родину, спеціалісти проводять семінари і тренінги. Наразі у Кривому Розі триває тиждень планування сім'ї. Про його результати дивимося зараз.
Смотри, какой медвежонок, смотри. А позови папа.
У Злати є мама і тато. Дівчинка – бажана дитина. На її народження чекали всією родиною.
Это не передать словами, это такое счастье было. Я ее с рук, наверное, не отпускала просто. Это, не знаю, и слезы, и смех, и все. Папа сутками тоже нас был рядышком. И в роддоме постоянно на руках ее не спускал с рук просто.
Молодих мам, як Анастасія, на виставці від майбутньої дитини до щасливої родини хоч відбавляй. Можна й з лікарями порадитися, і дитяче харчування вибрати, навіть пройти майстер-клас зі збору сумки до пологового будинку.
Следующая сумочка уже для ребеночка, где мы берем вещи для ребеночка. Например, вот такой вот человечек для ребеночка. Вот, ползунки.
Вот. Можем брать пеленочки, байковая и фланелевая.
А поки матусь навчають, дітей розважають, бо чи є щось важливіше для малюків, ніж увага дорослих?
Каждая мама имеет простую возможность прийти, а здесь уже есть возможности развивать, удивлять, поощрять малыша. И все 3 дня все мамы города могут подарить ребенку праздник.
Але не всі батьки дарують свята дітям навіть на свята. Є жінки, які відмовляються від новонароджених, підкидуючи їх до лікарень чи зовсім викидаючи на смітники. Є і ті, що залишають та зізнаються, ця дитина небажана.
Многие приходят и признаются в том, что они любят своего ребенка, что они в нем души не чают, но в какой-то момент, еще только после зачатия, когда женщина почувствовала, узнала, что она будущая мать, она сомневается, быть ею или не быть. И это идет на телепатическом уровне, это идет на психологическом направлении. И ребенок, который зачат, он уже принимает негатив со стороны материнского организма.
За статистикою, в Україні народжується тільки 3% абсолютно здорових дітей. Причин цьому багато – від абортів та бездумного статевого життя до екології. Шлюби, як кажуть, по зальоту взяли верх над спланованим подружнім життям.
Каждый человек пришел в этот мир с одной единственной целью – продлить свой род. И каждая семья хочет иметь здоровое потомство, здоровых детей. А здоровых детей, мы должны знать и понимать, могут получить только родители, которые сами здоровы.
Звісно, є матері, які попри труднощі і зраду своїх чоловіків виховують інколи по три, а то й більше дітей. Хтось через гроші та соціальні вигоди, а дехто, бо по-іншому не зміг. У Кривому Розі є 179 жінок, нагороджених званням «Мати-героїня».
Відповідно до вимог щодо нагороди цим почесним званням, повинні діти отримати середню освіту. Кожна дитина із цієї родини не повинна бути ув'язнена, не повинна отримувати адміністративні штрафи. Це стосується не лише дітей, а й батьків.
Кажуть, бажану дитину легко пізнати ще змалечку. Спокійна і дружелюбна, щаслива, якою і має бути. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський. Переможний день цього року, 9 травня, Кривий Ріг відзначив від душі. 7 районів міста і у кожному була своя родзинка. У центральному міському традиційно відбувся парад військової техніки та запалення факелів. А в Інгулецькому святкувати почали, коли ще перші півні не співали, о 4 годині ранку. Жовтневий район відзначився масовим велопробігом. У ньому навіть взяв участь поважний ветеран. У Саксаганському хизувалися виставками картин, архітектурними мініатюрами та хендмейд-виробами. Мешканці Тернівського поїхали на могилу бабу, а у Дзержинському ветеранам влаштували концерт та частували польовою кашею.
Все це бачили на власні очі наші кореспонденти.
Дзержинський район почав святкувати День перемоги ще 7 травня на проспекті Миру. У святковому параді взяли участь ветерани кількох війн, місцеві чиновники та народні депутати. На знак пам'яті учасники бойових дій запалили факели у парку героїв. Центральною вулицею міста пройшли курсанти, козаки, діючі військові та ветерани одразу декількох поколінь – атошники, афганці та воїни Другої світової. А 9 травня ветеранам наливали фронтові 100 грамів та годували кашею. А у парку Богдана Хмельницького йшов святковий концерт. Майже всі глядачі – нащадки визволителів. У подружжя Світлани та Юрія воювали батьки.
Его уже давно нет в живых. Мне, конечно, как мальчишке было интересно все. Ну что, говорит, были ситуации разные. Приходилось и прыгать, и отступать, по-всякому было. Даже, говорит, с третьего этажа однажды пришлось, так взяли в окружение, чтобы, ну, не сдаться в плен, уже и калечили, всяко было. Много ранений за войну у него.
Парад військової техніки пройшов і у Центральному міському районі. Тут залишилися вірними традиціям. Всі урочистості відбулися на Карла Маркса та у сквері визволителів. Квіти покладали до пам'ятника невідомому солдату. Учасники бойових дій проїхали на бойових машинах мирними вулицями. Найпершим у місті звільнили Інгулецький район. Це сталося на світанку. О 4:00 ранку на проспект вийшли тисячі людей. Колону очолив солдат з маленькою дівчинкою, а на параді можна було побачити легендарний Т-34. Мешканці влаштували живий коридор, запалювали факели та запускали в небо ліхтарики. Іван Якович не пропустив жодного параду. На фронт потрапив у 16, а зараз йому 92. Нагородили військового 33 медалями. Важить така гордість – 3 кілограми.
Весной 42 года призвали в армию, полевой военкомат. И началась моя военная линия от Сталинграда На Калаче я участвовал в окружении Паулюса. 2 мая я был в Берлине, когда капитуляция произошла. Отвоевали в 45 году, а с 45 по 50 год кадровая служба.
У Довгинцівському районі в День перемоги покладали квіти до пам'ятника загиблим бійцям та підпільникам Червоної армії. Сам район у часи Другої світової був центром підпільного руху. Звільняв Україну та Європу від окупантів і Олексій Семенович. Потрапив в армію у 45-му році. 9 травня зустрів у німецькому містечку Торгау. Той день, коли скінчилася війна, пам'ятає досі.
Комбат підскочив, а автомат у мене сняв з плеча, схватив, підняв і весь диск випустив у воздух, да, і віддав мені. І послав мене в тил, там, этот, де обоз, там Паніков, снабження оттуда йшло. Каже, возьми флягу, хай дасть Паніков. Значить, вип'єш.
Тим часом у Саксаганському районі відкрилося декілька виставок. Це внесло певне різноманіття у щорічні мітинги та покладання квітів до вічного вогню. А у парку Артема мешканці розглядали гільзи, каски, зброю та інші раритети, які знайшли під час розкопок. А у торгівельному центрі району показали війну у портретах. На світлинах зображені воїни АТО, яких сфотографували на передовій. На жаль, деяких бійців вже немає серед живих.
И сегодня выставка посвящена именно героям АТО, и именно нашим бойцам, криворожанам и их друзьям, которые там проводят немало времени, которые своими телами защищают нас живым щитом от врага.
Більше 200 велосипедистів зібралися на Кресовській дамбі. Жовтневий район вирішив зустріти День перемоги на колесах. Під марш «Слов'янки» збиралися велосипедисти різного віку. Найстарший серед них був Олександр Андрійович. Чоловіку вже за 70, але він впевнено тримається у сідлі.
Після війни не було школьних автобусів і дорог не було. Приходилось в школу за 8 кілометрів или пішком по грязі, или, якщо сухо, то на велосипеді. І отак стихійно приходилось забирати призові міста на школьних, районних, на обласних соревнованиях. В том году спросил один человек, так это <laughs> в костюмчику подошел, вы весь маршрут? Говорю, могу два, если надо.
Марафон закінчувався на іншому кінці міста у парку Правди. Там на всіх чекала польова каша. А у мешканців Тернівського району є своя традиція – виїзд на курган могилу Бабу. Стародавній курган знаходиться в околицях села Орджонікідзе. У часи війни тут 150 діб не стихали постріли. Для окупантів цей об'єкт був стратегічно важливий. З нього добре проглядалися позиції наших бійців. Тут тепер щороку проходять урочистості у День перемоги.
Этот день, это святой день, великий день, самый день Не только в нашей стране, а во всем мире. Бо если бы не наше поколение, вот, миру этого бы не было.
Ветеранів Другої світової стає все менше з кожним роком. Їх місця займають нові ветерани війни, а дата нового дня перемоги поки невідома. Аліна Чистосердова, підсумки тижня та весь Перший міський.
А попереду ще багато свят, як от День вишиванки. Перший міський влаштовує парад 19 травня. Будемо чекати на вас о 12-й біля Георгіївської дзвіниці. Пройдемось разом у вишиванках і заспіваємо гімн України. Буде новий тиждень, будуть і нові події. Про них першими дізнавайтеся на Першому міському. З вами була Юлія Ємельянова. Хай щастить!